Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І хочу прочитати Євангеліє від Марка, шістнадцята глава. А як воскрес Він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали й ридали, а дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом прохожим, які йшли до села, а ті вже сповістили іншим, але їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом, він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. Він сказав їм: ідіть по цілому світі, усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірить. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть мовами іншими, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не пошкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. В наш час Христос живий, Він справді воскрес. І учням потрібно було певний час, щоб повірити, що Він справді воскрес. І е, спочатку Він Марії явився, потім ще двом учням, а потім Він явився всім одинадцятьом учням, і вони повірили в те, що Він воскрес. І іноді також в нашому житті е, повинен час, щоб в наше серце прийшла віра. От, е, наприклад, <clears throat> спочатку ми можемо просто повірити, що Він воскрес, що Він любить нас. Потім ми можемо повірити, що, що і справді буде вічне життя. А, а потім ми починаємо вірити, що Він справді може зцілити нас в цьому житті, що ми в цьому житті можемо мати надію на Нього, що в цьому житті Він дає прощення всіх наших гріхів. Насамперед Він звільняє від цих всіх поганих звичок, від бісів нечистих, і Він зцілює від хвороб, тому що, знаєте, багато людей, вони його тоді знали, що існує пророк Христос, який справді зцілює хворих. І за Ісусом, коли Він жив на землі, багато людей, вони шукали і вони ходили. Селена, селена тьма, численна, селена тьма людей, багато-багато людей. Вони ходили, вони шукали, вони його знаходили. І потім, коли почалась така чутка, що його розіп'яли, і деякі люди бачили, що він висів на хресті, то потім люди почали плакати, що у них була надія, Христос зцілював, звільняв від бісів, зцілював е, тих, які були народжені, е, там, чи сліпі, чи глухі, чи каліки. І він зцілював всіх, він всіх, хто до нього звертався, він мав силу звільняти е, зціляти, виганяти бісів, е, давати прощення гріхів, тому що гріхи, вони також можуть катувати нашу душу, е, совість може нас гризти, і ми не можемо е, нормально жити. І тому, коли ми приходимо до Христа, то і просимо в Нього вибачення, то Він живий, Він воскреслий, Він пробачає нас, тому що Він заплатив за кожен наш гріх своєю кров'ю. І в той час люди, вони також вони плакали, і навіть його учні. І потім сам Христос з'явився їм, і вони повірили в нього. І потім пішли і проповідували Євангеліє. І Бог, він супроводжував всі їхні слова чуда, чудами і знаменами. І, і я колись також собі думала, що якби Христос потім, коли у ті люди в той час, коли жили, коли вони побачили, що ті самі чудеса, які робив Ісус Христос, робить Петро і Павло і інші учні, люди так само зціляються, біси виходять, то вони зрозуміли і почали на них казати християнами, що вони Христові, що вони, що вони такі самі, як і Христос, і вони роблять ті самі речі, тому що вони говорили, що Христос живе в них, що Він воскрес. І в наш час це так само. Чому ми християни? Тому що Христос, ми віримо в Воскресіння Ісуса Христа, що Христос, Він воскрес, і Він живе всередині нас, і Він може також робити чудеса і знамена, як і тоді. Він живий, і Він сказав своїм учням, проповідуйте про Царство Боже, про те, що є прощення гріхів в Ісусі Христі, кожен, хто повірить, отримає прощення гріхів. І він казав, кладіть руки на хворих, і вони будуть отримувати зцілення. І в наш час кожен, хто вірить в те, що Христос воскрес, Він живий, і хто молиться за хворих, хто е, справді приходить сам Ісус, і Він зцілює, і Він е, зцілює хворих, е, Він дає це зцілення. І Він звільняє від бісів. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Христос дає прощення гріхів, Він дає надію на вічне життя, що ви будете вічно жити з Ним в раю. Ви в цьому житті будете уже разом з Ним, і там ви будете з Ним. І Він хоче зцілити вас. І як там написано, я кажу, я не можу покласти руку, я кажу, самі покладіть на себе руку, я за вас помолюсь, за зцілення. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішов всякий нечистий дух, що викликає хворобу. Геть пішов всякий нечистий дух, що викликає депресивний стан. Геть пішов всякий дух, що викликає неміч, біль, е, якусь залежність алкогольну чи наркотичну. Геть пішов, залиш цю людину в ім'я Ісуса, наказую тобі, пішов геть.
Щезне всяка біль з ніг, з рук, з голови, з серця, з нирок, все, що болить, щезне ця біль, і нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі в ім'я Ісуса. Нехай зцілиться е, повністю, нехай щезнуть всякі пухлини, е, всякі пухлини ракові чи ще якісь, е, щезнуть, чи жировики, бородавки, прищі, нарости, геть пішли, щезніть з тіла, очистіть. І нехай прийде мир і спокій в вашу душу в ім'я Ісуса. Я благословляю вас. Господи, я прошу Тебе, захищай цих людей, нехай Твої ангели захищають, нехай буде успіх, нехай буде благополуччя, нехай буде Твій устрій у всьому, мир і радість. Христос воскрес, і віримо в Нього, що Він поруч з нами. Амінь.